Я ну, маю розуміння того, що Бог хоче і що Бог говорив учням цією молитвою. Чому так потрібно молитися? Молитва «Отче наш», ми всі знаємо, «Отче наш, сущий на небесах, хай святиться ім'я Твоє». Ми всі прекрасно знаємо, тільки одна оця, ну, один, одне це речення, а в ньому, в ньому дуже багато того, що Бог хоче сказати кожній людині. Отець наш, ми звертаємося до Нього як до Отця. Тобі ж виходить, що ми Його діти. І це тільки діти можуть звертатися до Отця і просити щось. Не може прийти просто, е, наприклад, дитина е, Олі, прийти до якоїсь іншої сім'ї і сказати: тато, я щось хочу. Такого не може бути, тому що це не, не рідний батько, це інша сім'я. А ми молимось: Отець наш, Отець наш. Це е, Бог хоче сказати, що діти, ну, він, він повинен мати дітей, які можуть, мають право звертатися до нього з таким, ну, з такою молитвою. Отець мій, батько. Тільки дитина може прийти і просити щось в батька. І тому для того, щоб ми мали право так говорити, ми повинні стати ними, стати цими дітьми, дочками і синами Божими. І можна стати тільки Сином Божим чи дочкою Божою, тільки написано в Слові Божому, якщо ми приймаємо і віримо в єдинородного Сина, кровного, який народився від Духа Божого, Ісуса Христа, нашого Господа Спасителя. Якщо я вірю в цю жертву, якщо я приймаю цю жертву, тільки тоді, якщо я ісповідую його своїм Господом і Спасителем, тоді тільки я можу йти і звертатися до Отця, як дитина. Тому що написано, що Отець дав нам велику привілегію тим, хто повірив в єдинородного, називатися дітьми Божими. І тому ця молитва, вона дуже багато має смислу для кожного з нас. І тому треба розуміти, коли ми звертаємося до Отця Небесного. Сущий на небесах. Далі йде. Сущий на небесах. Я колись думав, що він десь на небі сидить на кріслі і мене не бачить. А Бог має... Бог говорить, що Він сущий на небесах. Це говориться про те, що Він настільки великий, настільки необ'ятний, настільки, ну, безсмертний, чудесний, всесильний і всемогутній, що неможливо оприділити, який Він є. Що написано, Слово Боже каже, що небо – це Його престол, а земля – це підніжжя Його ніг. Тому Він сущий на небесах, це щоб люди розуміли, наскільки Він величезний. І Він є всюди. Він, де би ми не були, Він є всюди. І кожна людина може звернутися Як дитина Божа до свого Отця. І хай святиться ім'я Його. Ми молимося і говоримо про це кожен день. І Бог хоче, щоб ми розуміли, що святиться Його ім'я тільки тоді, коли ми шануємо Його. Шануємо, шануємо Його в думках, коли ми даємо в своєму серці особливе місце нашому Отцю Небесному, саме велике, саме, тобто на престолі серця Він сидить нашого, саме головний, який перший, хто нами руководить. І тоді ми ходимо і святимо, тобто шануємо нашого Отця Небесного в своєму розумі, в своїх думках, в діях, в поступках, в відношеннях один з одним, в сім'ї і так далі. Тоді не буде таких конфліктів і різних неподобств в сім'ях. Бог хоче, щоб ми шанували. І Бог ще хоче. Тобто можна підвести такий, ну якби резюме, що Бог хоче от перше, щоб ми знали Його ім'я, тому що ім'я раніше давалося е, якби по характеру людини. І Його ім'я – це значить знати Його характер, то, що Він хоче, і поступати так, як Він. Друге, якби, це те, що людина повинна уповати і надіятись на нього, що людина повинна навчитись довіряти Господу. І третє, це коли людина, ну, ложить всю надію на Господа і в тяжкі, в самі важкі хвилини вона прибігає до нього, до свого татуся, до свого батька. І тому я бажаю кожному з нас, кожному і собі в першу чергу, щоб ми знали, як ми звертаємося до нашого Отця Небесного, як діти Божі, які знають, що Він величезний і неоп'ятний і люблячий Бог. І щоб Його святе ім'я святилося не тільки в словах, а в наших думках, в наших стосунках з іншими людьми, і щоб ми налагоджували з Ним стосунки і спілкування. Хай вас Бог благословить! Ми вас дуже сильно любимо і благословляємо іменем Ісуса Христа. Я